Доброго дня, шановне товариство! Вітаю всіх із теплими днями. Їх буде небагато, але трошки буде. Як кажуть, ще літом буде снігу трохи менше. Але бджоли своє наганяють. І я хочу зараз вам показати, який може бути прийом личинок, коли бджоли самі знаходяться в такому положенні, в принципі, як і ми, що не знають, що це за погода, що це далі буде. Давайте подивимося. От наша сім'я-вихователька, одна із шести, що тут на пасіці, і ми наблюдаємо такий прийом. Я вже сам дивився, але я дуже вражений отаким прийомом. Майже всі личинки прийняті, дві ось до не прийнята, одна тут, одна тут. А то вся прививочна рамочка прийнята, і це враховуючи то, що це перша прививка в цьому сезоні. Там на дру... в других виховательках ще краще. Давайте перейдемо до слідуючої, подивимося, що тут робиться. Так, о, от тут у нас виховуються. Так. Це прививочку ми робили п'ятого числа. Якраз було теж тепленько. Працюємо без диму. Наші бджілки. Отакий, дивіться, прийом. сто відсотків у всіх. Із ста п'ятдесяти прививок у нас сто сорок шість личинок прийняті на виховання, маточники вже запечатані. Сьогодні будемо їх відбирати в інкубатор і прививатись по-новому. Все, всім вдалого сезону, до побачення.